Для того, щоб ви не наражали себе на небезпеку, ми якраз і проводимо такі лекції для того, щоб ви, по-перше, знали все це самі і доносили це до дітей. До дітей потрібно доносити це кожного дня, при кожній вдалій можливості розповідати їм про правила, які їм життя, про що робити у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Ці правила – це основне. По-перше, постійно наголошуйте, що основне правило, якщо при виявленні підозрілого предмета, схожого на вибухонебезпечний, це не чіпати. Не чіпати – це найголовніше. Це МОН-50, це протипіхотна міна направленої дії. Отут ви можете бачити, написано «к противнику», це є її лицева частина. Тобто ця лицева частина, з якої вилітають якраз ударні осколки. Несе вона направлену дію, тобто в направленні того, як вона стоїть, вона вражає осколками приблизно на 50 метрів. Також є така трохи більша на 200 метрів.
Слід дотримуватись елементарних правил. Нагрівальні прилади встановлюйте лише на негорючі підставки. Систематично перевіряйте електричні прилади, розетки, вимикачі, щитки, щоб все було справним. Не розміщуйте електропроводку під килимами або під будь-яким іншим покриттям. Не залишайте увімкнені обігрівачі на ніч. Та не використовуйте будь-які обігрівачі, газові або електропічки для сушіння речей.
Для того, щоб спусковий механізм нажати, нам необхідно спочатку витягнути чеку. Чеку захищає пломба. Тому ми зриваємо пломбу, витягуємо чеку, і тоді ми можемо нажати на пусковий пристрій і привести в дію вогнегасник. Вогнегасник працює рівно стільки, скільки ви натискаєте на спусковий механізм. Коли ви відпускаєте, вогнегасна речовина перестає подаватись назовні. Потім ви можете знову натиснути і продовжити гасіння пожежі. Якщо, наприклад, це осередок пожежі, ми стаємо на відстані приблизно 1 метра, направляємо, зриваємо пломбу, витягуємо чеку і потім натискаємо на спусковий механізм. Все. Тому дуже важливо, якщо ви застосовуєте вуглекислотний вогнегасник, щоб був накручений раструб. Якщо раструба не буде, вуглекислота може виходити як вперед, є типи вогнегасники, де вуглекислота виходить по бокам, а потім вже раструбом формується направлений Газова суміш. Тому ви зможете собі обморозити руки. І необхідно пам'ятати, що не можна триматись за раствор, тому також ви отримаєте обмороження. Тому при застосуванні однією рукою ви знизу його тримаєте, другою за рукоятку і також просто натискаєте і гасите полум'я.